Друзі, уявіть собі, який жах: в центрі Запоріжжя авіабомбами вдарили по житлових будинках, зупинках, трамваю. Просто свідомий терор проти звичайних людей. Росія завдала удару по Запоріжжю керованими авіабомбами. Президент Зеленський написав прямо і чітко, що це був абсолютно свідомий і жорсткий напад. Удар прийшовся по багатоповерхівках, промисловому об'єкту, трамваю та маршрутці з пасажирами. На жаль, вже відомо про 13 загиблих, десятки поранених, і це число може зростати. На місці працюють рятувальники, розбирають завали. А за словами Зеленського, це черговий воєнний злочин. І для закінчення цієї війни потрібен тиск на Росію та сила, щоб захистити життя людей. Це ще один доказ того, що Росія веде війну проти цивільного населення. І такі жахливі атаки, вони не зупиняються, поки їх не зупинять рішучими діями. Це справді боляче усвідомити, що в 2025 році такі речі ще відбуваються. Уявіть, це ж могли бути просто випадкові перехожі люди, які їхали на роботу, додому. Щодня такі новини нагадують, чому боротьба триває і чому кожна міжнародна санкція чи допомога так для нас важлива. Зеленський прямо сказав, однією з причин війни є те, що Україна досі не в НАТО. Пам'ятаєте, як у 2008 році говорили, що нас не варто туди брати, щоб не злити Росію? Ну от і бачимо, до чого це все призвело сьогодні. Зеленський прокоментував заяву Трампа про те, що можливе членство України в НАТО завжди викликало тривогу в Росії. Але він тут чітко заявив, не варто робити поспішних висновків щодо політики США. Він нагадав, як Україні спочатку відмовляли у постачанні зброї натівського зразка, ну а потім таки дали і Петріоти, і Хаймарси, і ракети. Каже, треба далі працювати, щоб домогтися гарантій безпеки для України. Бо без цього ні про яке повернення українців із Європи не може бути й мови. Зеленський також додав, що Путін почав війну в Україні, бо розумів, що за Україну ніхто не вступиться. Але, за словами Зеленського, українська армія та народ перевершили всі очікування. Президент підсумував, що зараз Україна має право вимагати серйозні гарантії безпеки, які могли б зупинити Путіна. І сподіваємося, Захід це зрозуміє і перестане затягувати з рішенням. Ще одна новина. Ти чув? Завтра може відбутися останній Рамштайн. Так, той самий формат зустрічей, де домовлялися про військову допомогу Україні. І це не перебільшення. Міністр оборони Польщі заявляє, що нова адміністрація США, ймовірно, запропонує інший формат підтримки України. Рамштайн, який організовував американський міністр оборони Ллойд Остін, вже зробив величезну роботу, але, схоже, час рухатися далі. Міністр зазначив, що НАТО, можливо, візьме на себе більшу роль у цій справі.
Завтрашня зустріч на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині стане 25-ю за 3 роки війни. Польща, яка очолює коаліцію бронетанкових сил, теж представить своє досягнення. Прем'єр-міністр Польщі подякував Остіну за внесок у підтримку Польщі та України, але визнав, що зміни у форматі не уникнути. Схоже, світ готується до нового етапу підтримки України. І це не означає, що допомоги стане менше, але, можливо, вона буде організована по-іншому, ну, наприклад, через більше залучення НАТО. З одного боку, це трохи тривожно, Рамштайн став символом солідарності з Україною, але з іншого, якщо НАТО дійсно почне грати більшу роль, ну тут мається на увазі дійсно почне грати більшу роль, це може бути ще краще. Адже це означатиме, що підтримка стане більш системною і, можливо, масштабною. Та все одно цікаво, що саме запропонує нова адміністрація США, чекати залишилося недовго. Ну а далі до вас невтішні новини з фронту. Чув останні новини про Курахове, яке майже втрачено. Це справді боляче, бо місто було однією з ключових точок нашої оборони. За даними Deep State, Курахове майже повністю окуповане. Наші спостережні пункти залишилися тільки на околицях біля місцевої ТЕС, але вони вже не мають значного впливу на ситуацію. Тим часом росіяни, закріпившись у місті, перекидають війська ближче до Мирнограду. Очікується, що найближчим часом атаки там значно посиляться. І що найгірше, захоплення Курахова відкриває дорогу окупантам для подальшого наступу на захід. Дуже важко сприймати такі новини, але це ще раз показує, наскільки важливо підтримувати наших військових і працювати над тим, щоб мати достатньо ресурсів для оборони. А як вам наступна новина? Тищенко з'явився в Раді. Так, Микола Тищенко, якого звинувачують у незаконному позбавленні волі ветерана війни та колишнього бійця Кракен, з'явився на першому засіданні Верховної Ради в цьому році. Олексій Гончаренко та Ярослав Железняк не втрималися від коментарів. Железняк навіть жартома сказав, що тепер реформи почнуть швидше рухатись. І це при тому, що раніше Тищенко хворів ішемічною хворобою серця і пропускав судові засідання. Якщо без жартів, його повернення викликає багато запитань, адже замість того, щоб відповідати за звинувачення у суді, він демонстративно повертається до політичної роботи, чесно кажучи, обурливо. Як людина, яка має такі серйозні звинувачення, може спокійно з'являтися в Раді? Це не додає довіри до влади, і чесно хочеться вірити, що правосуддя в Україні таки працює, а не залежить від депутатських мандатів.
А долар, здається, знову нас перевіряє на міцність. Його вартість вже сягнула 42,5 гривні за штуку. На готівковому ринку середній курс продажу долара піднявся до 42,75 копійок. Хоча євро поки тримається на рівні 44 гривні 50 копійок. Нацбанк підняв офіційний курс до історичного максимуму 42,22 гривень. З іншого боку, міжнародні резерви України зросли і досягли рекордних показників за підсумками минулого року, але, схоже, це поки не рятує нас від коливань валюти. І такі коливання відчуваємо ми з вами. Курс долара впливає на все, від цін у супермаркеті до вартості імпорту. Але тут треба пам'ятати, у нас війна, нестабільність, а економіка все ще залежить від зовнішньої допомоги. Але хочеться вірити, що у майбутньому гривня буде міцнішою. І наостанок, ви чули про новий вірус із Китаю? Пам'ятаєте, як починалося все з коронавірусу? Тепер інтернет знову гуде, мовляв, лікарні переповнені, нова інфекція, катастрофа. І найцікавіше, цей вірус вже в Україні. Він має назву метапневмовірус. Це респіраторна інфекція, яка спричиняє звичайні симптоми застуди, але може бути небезпечною для людей із ослабленим імунітетом. Але не хвилюйтесь, ВООЗ вже поспішила всіх заспокоїти. Це не новий вірус, його відкрили ще у 2001 році. В Китаї ситуація нібито стабільна, а в Україні цей вірус теж вже фіксують. Зафіксовано 14 випадків з початку сезону. Найбільше хворіють діти від 5 до 14 років, але є і дорослі. Цікаво, що минулого року таких хворих було навіть більше – 24. Тому поки що нічого надзвичайного, це просто сезонна респіраторна інфекція, панікувати нема сенсу, тим більше рівень смертності від цього вірусу дуже низький, кажуть лікарі. Головне – дотримуватися звичайних правил гігієни, берегти себе та слідкувати за імунітетом. І, звісно, слідкувати за оновленнями, бо ніколи не знаєш, як розвиватиметься ситуація. Тож підписуйся, щоб завжди знати більше. А я вам дякую за те, що переглянули моє відео. Натисни, будь ласка, на лайк, щоб підтримати канал. І до зустрічі!